Доброго дня, вас вітає компанія «Автофокус». Маємо для вас нове надходження. Це в нас Volkswagen Atlas 2019 року випуску з мінімальним пробігом та мінімальними пошкодженнями по Америці. Ось на таких чудових дисочках на новій гумі. Автомобіль має чудовий вигляд, дуже красиво виглядає. Двигун у нас 3,6 бензин. Автомобіль їде просто неймовірно, в прикольній комплектації, безключовий доступ. Ось такі шкіряні сидіння, темна стеля. Також повний електропакет, є вставки з дерева, мультимедійне кермо, датчик світла, датчик дощу, приборочка, пробіг у нас 84 тисячі кілометрів. Також велика мультимедіа з камерою заднього руху та парктроніками, двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, автоматична коробка передач з вибором режиму руху, запуск двигуна з кнопки, парктроники, електроручник. Сидіння у нас в безупречному стані, тому чекаємо на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.